Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. А, минулій своїй розпаковці в попередньому відео я показувала вам ось цей оракул. Оракул імперського дракона. І розказувала, що створив його Пітер Праковнік, намалював, Енді Багот – це автор, Бейгот, Багот, не знаю. А Пітер Праковнік – це, власне, майстер, художник, який створив цей оракул. І е, приємною несподіванкою для мене стало те, що цей оракул виявився старшоарканником. От уявіть собі, він містить в собі двадцять дві карти, які е, співвідносяться, ну, власне, являються старшими арканами, абсолютно класичними. Е, ну, якби з деякими нюансами, але тим не менш. Тому <laughs> в моєму арсеналі з'явився ще один старший арканник. Але, але е, до мене приїхав е, ще, приїхала ще така колода, ще один дракон. Це Таро драконів, знову ж таки, від того самого автора, від Пітера Праковніка. Ось. Created and Illustrated, тобто тут і автор, і художник Пітер Праковнік. Під керівництвом Террі Дональдсона. Не знаю, що значить під керівництвом, ну, можливо, це видавець, я не знаю. Ну, видали ю ес Game цю колоду, вона теж не нова. Оракул, ну, вже я забула, дві тисячі восьмого, здається, дві тисячі дев'ятого. Ну. А от Таро зараз будемо дивитися, будемо з вами розпаковувати. ю ес Game Systems. Купила я в Україні цю колоду, вона ще продається. Я здивована, що е, ці дві колоди вони не є популярними. Дуже здивована. Ну, у мене часто так буває, коли я бачу, знаєте, бачу перлину і не розумію, чому, ем, чому добре продаються, не знаю, добре продається біжутерія, а не натуральні, наприклад, там, прикраси натуральними каміннями. Камінням. Ну, так буває. Мені це складно зрозуміти. І тут, ну, справа не в смаку, знаєте. Смак, звісно, в кожного різний, кожен е, обирає те, що йому подобається. Що ж таке? Нібито і є ця стрічечка, але щось якось не допомагає вона. Все, шуршалка скінчилась. А, тож, для мене це все ще е, залишається загадкою. М, ну, тому що мені здається, що Все ж таки, ну, не знаю, як кожен таролог, а от кожен колекціонер точно впізнає колоду, яка варта уваги, я маю на увазі в плані, в плані витвору мистецтва. Коли це рука художника, коли це енергія художника, енергія автора, це відчувається, це реально відчувається, і це зовсім інша штука, ніж, ну так, на скоро руч зроблена, навіть класна, навіть красива, дуже популярна і модна колода. А в мене є і такі, і інші варіанти, і оці такі на скоро руч зроблені в мене теж є, я їх теж люблю, але, повторюсь, це зовсім різні енергії. І працюю я частіше все-таки з мальованими колодами, ну, які для мене дійсно є витворами мистецтва. А, тож, мені цікаво, чи повторює цей старшоарканник, а, старші аркани з цього таро. Ми зараз будемо це дивитися. Я відкладаю всі наші, всі наші, ну так, залишу, а, щоб нічого не заважало. Так, одразу дивимося рік. дев'яносто шостий рік, уявіть собі, ще одна ретро-колода з'явилась в моїй колекції. Супер. А, у цього автора є ще колода Таро «Володар Перснів». І хоча я дуже люблю «Володара Перснів», цей твір, фільм, трошки менше, ніж «Хобіт», але тим не менше. Люблю всю цю сагу. Я якраз із того, <laughs> як сказати, із, із того табору, який більше, який обирає «Володар Перснів» та «Хобіт», а є інший табір, який обирає Гаррі Поттера. Ну, так склалося. А, от. Тому колоди з Гаррі Поттером ви навряд чи побачите колись у мене, тому що, ну, це просто не моя історія. А от «Володар Перснів» одна колода в мене є а, від Томаса Хіхо або Хі, Хіджо. Дуже-дуже класна в марсельській традиції, я вам її показувала і, можливо, ще покажу в огляді, але не обіцяю, що скоро, бо там треба пропрацьовувати дуже так гарненько. А так от, у Пітера Праковніка є ще Lord of the Rings Tarot, але от я не знаю, <laughs> не знаю, я неоднозначно до неї ставлюсь. Поки що мені не дуже подобається. Можливо, потримавши в руках, я би змінила свою думку, але поки що так. Так, драконська колода, і тут у нас значення. Значення коротеньке, але тим не менш. Є перевернуте значення, загальне, пряме, ну і так далі. І е, є ж у нас, напевно, розклад. Ох, по малим арканам тут взагалі по одному слову.
Ну, класична колода за Вейтом, Reading. Так, є один великий е, кельтський крест. Розклад, власне. І про авторів сказано. Прекрасно. Так, я вже сказала, це U S Game. Ой, шикарна якість, це ще старенька якість, знаєте. Е, надруковано в Італії, зараз вони друкуються в Китаї. І, ну, не скажу, що якість стала погана, ні, це все ще гідна якість, класна якість. Більшість видавництв можуть позаздрити. Але все ж таки мені здається, що, що тут було крутіше. Коли вони в Бельгії друкувалися, в Італії, то тут крутіше. Прям приємно, знаєте, прям не хочеться з рук випускати. Дуже пружні, тоненькі, маслянисті, як я люблю. Драконське таро, тут, власне, написано про нього. Ну, от шкода, що я не можу прям так сходу читати вам українською, читати англійською, а вам видавати українською. Прям, знаєте, як сурдоперекладач. А, сподіваюся, що колись зможу. Іноді заздрю англомовним е, колегам з англомовного Ютубу, тарологам, які просто, просто відкривають книгу, коли отримують нову колоду, і просто читають, бо це їхня рідна мова. Можливо, колись українською в нас з'являться так колоди з класними книгами до них, і це буде супер. Так, дивимося. Єдине, що я тут не викладала, не викладала, не викладала. Ну, давайте я вам, ну, якби трошки покажу <laughs> заново. І все ж таки, все ж таки швидесенько викладу. Дуже швидесенько. нуль один. Не хочеться мені робити це за кадром. шістнадцять. Так, нуль, один, два, дев'ятнадцять. Це зараз займе зовсім небагато часу, але справа буде зроблена. Три. Так, так, так. П'ять, десять. Щось я вже заплуталася, поспішаю і вже плутаюся. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. От і все. Все вже ми виклали. Ну і я одразу скажу, що ні, це зовсім інші різні колоди, тут зовсім немає, тому що от перший аркан, і він уже різний. Тому є, є дійсно сенс придбати і колоду, і оракул. Абсолютно різні історії. Маг. Хм.
Ну, от оракул намальований пізніше. І поки що візуально, якщо чесно, він мені подобається трохи більше. Отака історія. Хоча Таро теж, але тут, знаєте, відчувається такий наліт ретро. Оцих ретро-зображень, вони трошки не такі чіткі, да? Ну, технологія інша. Імператор класний. Від оракулу я прям залишилась в захваті. Він шикарно відповідає, це прям настольний оракул буде мій цього року. Ну, тут схожа, схожа історія, але все ж таки це не одне й те саме зображення. Тобто це все ж таки різні, різні малюнки. Знаєте, іноді майстри-художники грішать тим, що беруть, створюють оракул. Ну, якщо в них є вже там кілька колод таро, вони просто витягують звідти кілька малюнків і створюють оракул. Буває, щось додають, буває ні. Ну, є така історія. Наприклад, от я люблю Анну Стокс, але в неї є така історія. В неї вийшов минулого року оракул готичний. Дуже крутезно зроблений, теж від ю ес Game, там і зріз кольоровий, все класно, але там аркани, які повторюються з тих колод, які в мене є, ну, не бачу сенсу, якщо чесно, купувати. Колесо фортуни зовсім інше. Отут мені колесо більше в Таро подобається. Зодіакальне коло зображене. Дуже круто. Тому що це колесо фортуни я плутаю з дияволом. Для мене це прям... Ем, і справа не в пентаграмі, справа в ем, співвідношенні кольорів, мабуть, темний фон. І оцей такий дракон з крилами. Ну, тобто в мене асоціація йде з дияволом. Так, ну тут теж дуже схожа історія, да? Але інша все ж таки. Так, дванадцять. Повішений. Абсолютно інші, різні малюнки. Ну, тобто ми зрозуміли, жоден аркан не повторюється. І це прекрасно. І це прекрасно, це говорить про те, що сміливо можна купувати, кому сподобався стиль. Хто хоче собі в колекцію ще одну колоду талановитого майстра, талановитого художника, будь ласка, є сенс і таро, і оракул також придбати. Навіть якщо ви не користуєтесь оракулами, повторюю, що це старший арканник. Можна як оракул використовувати, а можна як колоду таро зі старших арканів. Диявол.
Диявол якийсь мені не дуже зрозумілий. Вежа класна. І там, і там. Зірка. Зірка схожа, до речі, дуже схожа, але, повторюсь, не одне і те ж. Місяць. Інший. Ох, сонце. Знову зодіакальне коло ми бачимо. Клас. Страшний суд мені тут в оракулі дуже сильно подобається. Тут теж, тут триголовий дракон. І світ Гайя. Світ теж дуже схожий, але інший. Так, ну побачили, що оракул не повторює колоду Таро. Це приємно, правда. Це ще один низький уклін художнику, майстру. Ну і додивляємося. Ну, колода нібито за Вейтом, але, бачите, сюжети тут особливо то не впізнаються. Деякі символи є, там Терези, наприклад. Але, не знаючи системи, буде важко. Тому колода, не скажу, що вона для новачків. Ох, туз мечів який красивий. Вона мені навіть більше марсельську традицію нагадує. Хм, цікаво. Туз жезлів прямо мага нагадує, такий собі <laughs> міні-маг. Ну, тут подивіться, тут прям, прям Марсель-Марсель, такий символи масті. Хоча є натяк на сюжет, але не завжди. От, водойма, ну. Хм. До речі, я прям засумнівалась. Зараз подивимося на дурня. Ага, не зрозуміло, куди дурень рухається. І подивимося на Вісім сила, ну, начебто, Вейт. одинадцять, Justice, тринадцять. Ага, ну, смерть рухається в бік <laughs> марсельської традиції. Ну, не знаю, мабуть, тут комбо. Знаєте, мабуть, тут просто змішана традиція, як іноді буває роблять. Так, ну що я можу сказати відносно колоди Таро? Мені сподобалось. Але вона дійсно ретро. І тут, як сказати, техніка малювання, все це дійсно одразу виглядає як ретро. І цим вона, власне, цінна. Ну, дев'яносто другий рік. А, це що, тридцять років з хвостиком, да, колоді? Угу. Пристойно так, знаєте. Треба буде її спробувати в ділі. Ну, я перегляну ще ем бе ка, тому що в мене виникли сумніви, якої вона традиції. Припускаю, що все ж таки змішаної, тому що, <laughs> якби так, різні такі знаки. Дуже мені подобається зворот. Мені шалено подобається якість, це моє улюблене видавництво, одне з улюблених. Але що хочу сказати, от все ж таки старшоарканник, він підкорив моє серце. От оракул, він, він прямо, ну він якось і чіткіший, хоча це теж ю ес Game, і теж якість гарна, і все. Ну, але він більш яскравіший, більш, більш чіткіший, більш сучасний, я би сказала так. І поки що я користуюся ним. Дуже так, серйозно. Ця колода однозначно посяде гідне місце в моїй колекції. Я думаю, ви її ще побачите в різноманітних підбірках. Можливо, я перезніму ем, драконську тему, колоди драконської тематики, тому що, ну, все ж таки, рік дракона, да, тема зараз така піднесена. І хоча знімала таке відео а, з такою назвою, да, мої драконські колоди в минулому році, але цього року в мене додалося ще три колоди цієї тематики. Я думаю, є сенс перезняти вже в більш повному варіанті, тому що, ну, не факт, що я буду купувати ще якісь драконські колоди, навіть з оракулами, я так подивилася, і, якщо чесно, особливо нічого не привабило, особливо нічого не сподобалось.
Я знаю, що драконів любить малювати Барб'єрі, але Барб'єрі не мій художник. Кому подобається, то будь ласка. І Анна Стокс дуже любить малювати фентезі, драконів. В мене є кілька її колод, і прям дуже-дуже дуже мені подобаються. Це я так вам трошки даю наводку, кому подобаються драконські колоди, на що звернути увагу взагалі так. А, від, Боже, вилетіло з голови. А, Таро кельтських драконів називається колода. Як же авторку звуть? Ліза Хант, боже, вилетіло з голови. Одна також з улюблених мною художниць, дуже, дуже люблю її роботи, її, ну, колоди, більшість з них вже раритетні, <laughs> їх вже важко знайти, але ми маємо можливість їх отримати хоча б в копії. Ну, або шукати по світу, так теж можна. Ну, давайте ми запитаємо все ж таки в цій колоди, як вона себе презентує. Представся, будь ласка. П'ятірка жезлів. Войовнича. <laughs> От мені йде слово войовнича. Ох, дуже войовнича. Дуже войовнича. Вона не миролюбива, вона дуже войовнича, вона дуже цілеспрямована, заряджена і вогняна. <laughs> Як дракон. <laughs> Цікаво. І на фоні у нас королева жезлів. Жезли, жезли, жезли. Вогняна історія. Ой, я перепрошую. Це я як я люблю, хитаю тримач. Як колода бачить мене? Як ти мене бачиш? Покажи, будь ласка. Так. Трійка жезлів. Людину, як людину, яка рухається своїм шляхом. Вона вже не, не на самому початку, шлях вже обрано, і вона вже зробила деякі кроки і вже досягла певних результатів, але шлях ще триває. Прекрасно. Дуже дякую, і мені дуже це імпонує, така інформація, і я з нею абсолютно згоджуюсь, і додати нічого. І шлях цей, е, е, ну, скажімо так, хочеш не хочеш, а довелося <laughs> йти цим шляхом. Ну, це, власне, про мій магічний шлях, про мій езотеричний шлях. Не буду називати його духовним, бо це так пафосно звучить. Мені не подобається, <laughs> коли кажуть духовний шлях. Ну, мій езотеричний шлях. Йдеться про це. І так, ем, це був такий, як би це сказати, навіть не знаю. Не скажу, що це, ну, покликання, можна і так сказати. Ах, знову ж таки, не хочеться оцих заїжджених слів, вони зараз так багато де звучать.
Ну, якийсь зов, я не знаю. Коротше, мене штовхали і пинали на цей шлях, як тільки могли, отак я би сказала. І там, ну, справді, мова не йшла про те, там, ти обираєш, ти не обираєш, ти хочеш, ти не хочеш. Мова йшла про те, що ти будеш рано чи пізно. І так воно і сталося. Так, і на фоні імператриця, да. Ну, вони, от подивіться, колода, яка здалося, здалася мені непростою на перший погляд, я думаю, що так воно і є. Але колода, яка отак відповідає, одразу видає пласти інформації. І ще буде видавати. <laughs> Клас. Може трошки збити з пантелику спис, хоча це пентакль. Тут є пентакль, але він такий трошки непомітний. Хм, треба бути уважним. Мені подобається, як вона відповідає. Ну, і я шаленію від якості карт. Дуже рекомендую, якщо ви... Четвірка. Угу. <laughs> Це те, що я хочу зараз сказати, вони мені вже підкидають, підкидають. А, дуже рекомендую, якщо ви не проти мати там кілька колод в своїй роботі, або якщо ви колекціонуєте таро, то дуже рекомендую от, познайомитися, придбати, поселити в, свої, в своєму сундучку хоча б одну колоду ретро, скажімо так, від ю ес Game, видавництва до двохтисячного року. Я точно не скажу рік, коли вони почали видавати в Китаї, але от до того старі колоди, там дев'яностих років часто вони в Бельгії надруковані. Оця, наприклад, да, дев'яносто другого ми дивились, так? Чи дев'яносто шостого? дев'яносто шостого вона надрукована в Італії. Ну, я вам дуже раджу просто познайомитися з, з цією якістю. Якщо ви, звісно, любите ретро-варіанти колод. Ну, якщо ви колекціонер, я думаю, <laughs> швидше за все, що любите, тому що часто колекціонерам подобаються ці ретро-варіанти. В них є свій шарм, в них є своя цінність. Особисто для мене так. Стовідсотково, безсумнівно, є цінність цих колод. Ось так. Драконів побільшало і на моєму столі, і в колекції моїх колод.
А, ну, такий рік, войовничий рік досягнень, рік захисту себе, рік активного, знаєте, як прояву своєї сили, своїх можливостей. Ось такий він, рік дракону. Бажаю вам наснаги, бажаю вам успіху на вашому шляху, бажаю вам, нехай дракон вам імпонує, вас захищає і пробуджує ваші найліпші якості, на благо вам і всім людям, що вас оточують. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.